Те, як ми розмовляємо зі своїми дітьми та які слова використовуємо, має велике значення. Коли дитина засмучена і стурбована, глибоко вдихніть. Не реагуйте надмірно, нехай все заспокоїться всередині. Запитайте дитину: «Ти в порядку?» Замість «Що з тобою?» Тоді слухайте, по-справжньому слухайте. Майте повагу до почуттів вашої дитини. Якщо ви не маєте відповіді, ніжні обійми, поплескування по спині, м'яке погладжування щоки варті тисячі слів. Відновити рівновагу можна, поклавши руку на власне серце. Вдихайте та видихайте. Цієї простої вправи можуть навчитися і діти. Дотримуйтесь сімейних правил і ритуалів. Плануйте регулярний час для прийому їжі, відпочинку та сну. Усі ці прості дії заспокоюють наших дітей, і незалежно від того, що відбувається навколо, тут і зараз усе гаразд. Посмішка змушує мозок думати, що все не так погано. Спокійний вираз обличчя передає повідомлення «все буде гаразд». Якщо ви напружені, увімкніть музику та рухайтесь під неї. Наш настрій слідує за поведінкою нашого тіла. Знайдіть час, щоб почитати книги або обмінятися історіями, згадати щасливе минуле та мріяти вголос про мирне майбутнє. Час сну – це час, коли ми можемо подарувати своїм дітям і собі додаткову порцію ніжної доброти. А після того, як вимкнеться світло, спокійно побудьте з дітьми, поки вони не заснуть. Знайдіть час для гри, малюйте, грайте в карткові ігри, жартуйте та шукайте нові способи, як ви можете сміятися. Випікайте щось смачненьке разом, насолоджуйтесь ароматом, який наповнює кімнату. Посадіть насіння в банку з-під кави. Потім щодня поливайте насіння та спостерігайте, як воно росте. Зробіть це сімейною справою. Наші серця, як те насіння, зламані чи ні, вони потребують догляду, вони потребують живлення. Ми виконуємо роботу відновлення для сьогоднішнього дня, але також і для багатьох кращих днів у майбутньому. Якщо вам потрібна допомога, просіть її. Це складний час для всіх українців. Ви не самотні. Коли ми практикуємо ці прості вчинки любові, ми не тільки зцілюємо та зміцнюємо наших дітей, ми піднімаємо самих себе, поранених, нашу постраждалу націю і навіть наш крихкий світ. Ми повинні відновити почуття безпеки наших дітей, куди б нас не завела ця війна. Ми можемо сіяти насіння любові щодня, плекати його і вирощувати в світле майбутнє. Слава Україні!